Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. На початку третього року Великої війни Росії з Україною стало відомо про удар по одному з найбільших металургійних підприємств Російської Федерації – Новоліпецькому металургійному комбінаті у Липецьку за 500 кілометрів від кордонів з Україною. Вже ця атака, яка, очевидно, може призвести до зупинки усього виробничого процесу на комбінаті, чи принаймні для створення серйозних труднощів у його подальшому функціонуванні, продемонструвала, як змінилася за ці 2 роки російсько-українська війна. Коли президент Російської Федерації Володимир Путін ухвалював рішення про напад на Україну, питання було навіть не в тому, що він сподівався за кілька днів вирішити питання із підкоренням ненависної йому держави, забезпечити умови для створення у Києві маріонеткового уряду, а також для приєднання більшої частини території на сході і півдні нашої країни до Російської Федерації. Путін, як і переважна більшість його хворих на шовіністичний вірус співвітчизників, навіть не уявляв можливості, що під українським ударом буде територія Російської Федерації, що під ударами російських ворогів буде не тільки територія України, але й під ударами українських захисників буде територія Росії, що палатимуть підприємства і військові об'єкти, що Чорноморський флот Російської Федерації буде змушений значно скоротити свою активність у Чорному морі і біля берегів Криму, а створення умов для дестабілізації ситуації у Чорному морі було однією з найважливіших задач окупації і анексії Кримського півострова ще далекого 2014 року. Новоліпецький металургійний комбінат – одне з дійсно важливих підприємств Росії. Він належить авторитетному олігарху Володимиру Лісіну, до речі, людині, яка досі не зазнала західних санкцій і продовжує свій успішний бізнес. Звичайно, і сам Лісін, і працівники його холдингу підкреслюють, що працюють виключно на потреби цивільного сектору. Однак це брехня, як і все, що говорять російські олігархи.
Продукція Новолипецького металургійного комбінату використовується, очевидно, і для потреб військово-промислового комплексу Російської Федерації. Тим більше після того, як президент Володимир Путін ухвалив рішення для переведення російської економіки на військові рейки, щоб забезпечити багаторічну війну на виснаження із Україною. Сам факт податків, які Новолипецький металургійний комбінат та інші великі підприємства Росії сплачують до бюджету Російської Федерації, це також створення умов для подальшої мілітаризації російської економіки, для забезпечення війни довгими чорними роками, що і є найбільшою політичною мрією президента Росії Володимира Путіна, якого у цьому підтримує переважна більшість громадян Росії, впевнених, що їхня держава може існувати тільки у кордонах Радянського Союзу 1991 року, і за це можна заплатити будь-яку ціну у грошах та й у житті громадян Російської Федерації, не кажучи вже про громадян сусідніх із Росією країн, які вирішено зліквідувати найближчими роками. Однак для того, щоб ці шизофренічні марення Володимира Путіна та десятків мільйонів росіян стали не мрією, а політичною реальністю, потрібні гроші. І будь-який удар по великому металургійному комбінату, по будь-якому підприємству у Російській Федерації, яке сплачує великі податки і працює на військово-промисловий комплекс, зменшує шанси Російської Федерації щодо продовження багаторічної війни на виснаження. Та ба більше, створює можливості для того, щоб ця війна на виснаження створювала невтішні перспективи не тільки для тих країн, які зараз знаходяться під ударом Російської Федерації, але й для самої Росії. І ми маємо чітко відповісти на питання, де перспективи хоча б у осяжному майбутньому замислитися про можливість закінчення війни, яка продовжується вже 2 роки, а у своєму конфліктному варіанті 10 років. Єдина реальна відповідь на таке питання, єдина перспектива, що у 20-ті роки 21-го сторіччя виникне можливість призупинення російсько-українського конфлікту хоча б на певний час, це виснаження економіки Російської Федерації. Це розуміння президентом Росії Володимиром Путіним і його найближчим оточенням, громадянами Росії, того факту, що навіть багаторічна війна не дозволить Росії втілити у життя свої імперські плани, а натомість підірве економіку Російської Федерації, перетворить Росію на багато років, якщо не на багато десятиріч, на територію суцільної бідності і безперспективності. І це цілком може бути реальний політичний ефект російсько-української війни 20-х років 21-го сторіччя.
Удар по Новолипецькому металургійному комбінату також може нагадати російським олігархам, які значно покращили свою ситуацію у останні роки і сприймають війну як мати рідну, що не завжди у них будуть такі блискучі перспективи. Що можна, звичайно, наживатися на війні і сподіватися, що знищення України та її народу у наступні роки дасть їм можливість заробляти нові і нові мільярди доларів. А якщо не доларів, то юаней. А можна залишитися без власних підприємств. Можна залишитися без вагомої частини російської економіки, яка палатиме під ударами українських безпілотників. Ми з вами маємо пам'ятати, що події у російсько-українській війні тільки починаються. Адже поки що ми мали справу виключно із прологом у цьому екзистенційному протистоянні. Із прологом, тому що війна поки що продовжувалася виключно на території України. І для наших російських сусідів жодного дня не була ніякою війною, а була звичайнісінькою, звичною для них всіх спецоперацією на околиці справжньої держави. Спецоперацію, метою якої було просто приєднання територій, де, як відомо, з російської точки зору живе один народ. Якщо ми дійсно мріємо про закінчення війни, війна має стати війною, тобто перейти на територію самої Росії, якщо не у військовому сенсі слова, та принаймні в сенсі слова втрат для російської економіки, для можливого виживання самого населення Російської Федерації. На третій рік російсько-української війни ця війна тільки розпочинається і набуває нових і нових обертів. Її трагічні картини в масштабному розумінні ще попереду, як попереду 20-ті роки протистояння між демократіями і диктатурами, як попереду найбільш складні моменти для боротьби цивілізованого світу із світом авторитаризму. Війна Росії проти України відкрила нові можливості для того, щоб демократичний світ міг або затвердитися у сучасності, або віддати ініціативу світу диктатур. І хто вийде переможцем з цієї боротьби, яка не передбачає якихось компромісів, ми дізнаємося наступними роками і десятиріччями. Непростими десятиріччями військового і непростого 21-го сторіччя, сторіччя криз і боротьби. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon Buymeacoffee. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!